Мені під одною з моїх геометричних квіточок залишили коментар з проханням показати відео, як це складаю. А може, типу, а ти докажи, що ти це складаєш. Не знаю, в якому сенсі. Не факт.
Ні, я думаю, людина просто хоче, там благаючі руки були.
А,
Людина хоче навчитися робити.
можливо. Що я хочу сказати? Я декілька разів казав, що геометрична квітка – це політ фантазії. Я завчасно не можу схему намалювати і придумати. З е, приводу відео. Я складаю квіточку на протязі дня або декількох днів. По п'ять, десять, двадцять, тридцять хвилин. А, так, щоб сісти і засняти, як це я знімаю, це декілька годин часу. Я намагався зняти е, в прямій, в прямій трансляції стрім про те, як я складаю квіточку.
Ні, ну можна якось спробувати, наприклад, вночі тебе залишити з відеокамерою, але тоді ти не виспишся.
Ну, а воно не буде зрозуміло. Так, тут просто час дружини. А, в описі під цим відео закріплю, попрошу дружину закріпити посилання на стрім, де я зняв частину того, як я складаю квітку. А, сподіваюся, що найближчим часом дозніму останню частину, хоча пройшло більше місяця. Вона так і лежить, не закінчена, чекає. Я що точно хочу зробити, це зняти, як я роблю заготовки, як я складаю папір смужечками по шістдесят чотири, сімдесят два, дев'яносто шість, п'ятдесят чотири, щоб люди могли самі створювати щось власне. Я буду показувати основні моменти, серцевини, планую записувати, як це я починаю складати, щоб люди зрозуміли, як воно робиться, і сам, самі почали творити. Ну, якось так, але може якось колись буде час знімати повні відео, як я це складаю. Але, як ви розумієте, це час того, хто це знімає.
У нас просто зараз син перейшов від обіднього сну на повний день, тому трошки важкувато зараз через це.
Та й взагалі, час дружини, він цінний. Тому <laughs> вибачте ті, кому це цікаво. Але якось щось може зроблю.